сьоме листопада, двадцять четвертий рік. Приїхали сьогодні, друзі, в ліс подивитися, є ли тут фламуліни. Я вчора казав, що вже е, дехто збирає фламуліни. От і ми вирішили подивитися взагалі-то, що в цих місцях. Ну і подивитися, є ли фламуліни, зимові опеньки. Сьогодні сонячна погода, гарно так. Ой, десь дванадцять градусів, отак. Вчора була попрохолодніше. Де Жека там? От неслухняний Жека сьогодні. Як зайшли до лісу, то носиться, як скажений. Друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, побачите і ви. Сподіваюсь, фламуліну сьогодні знайдемо. Айда. Одразу у нас, і одразу у нас перші знахідки. Воно лісова дорога, там ми тільки відійшли від машини. Я вже звідси бачу, що це вона, фламуліна, зимові опеньки. От так. Трошки підмерзли, тому що я вже казав, що у нас вночі мінусова температура. Але то нічого. Перші знахідки вже є, все гарно. Да, Марсик, да, да. Собаки носяться. До речі, ми сьогодні в нашому звичайному составі, я, Ірішка і наші собакени. Хто не знає, Жекері, Більба і Марсель. От собаки обожнюють, да, от по такій місцевості бігати. Кущів багато нема, колючок нема. О, бачите, що, що творять, а? Гарно їм тут. А ось ще фламуліна. А ви бачите як? Да. Пішли і ці грибочки. В цьому сезоні двадцять четвертого року ми їх вперше збираємо. Хоча не пам'ятаю, в січні, напевно, декілька походів було цього року, коли ми ще знаходили її. А в тебе там що? Трутовики? О, ці маленькі залишимо. Ну, а ці заберемо. Супер. Тут дуже багато от таких пеньочків. От. Пошукаємо саме на них. Собакени, де ви маму загубили, а? Більбоніс? <laughs> Трутовички, бачите? Дивись, Іріша, а тут опеньки, а що в тебе? Ану, Ірішка знайшла декілька опеньків і моховичка. Молоді, але такі вже. Вони вже далі рости не будуть.
Угу.
А воно ще. Ба. Ха-ха. Сховалися. Дивись. Ух ти, який гарний, дивись. Ну, то візьмемо. Вчора ми були, ну ви бачили такі декілька опеньків знайшли такі шапки. А ці досить та супер, ти що? Отак. Фламуліна є, і ще й опеньки знаходимо. Розгрібав листя, бачили, що який моховік.
Я
Зламав шапинку. Ух ти, ще один. Тут треба уважно дивитися, бо під листячком, бачите, грибочки ховаються і морозу не бояться. Ще моховик. Гарно сьогодні в лісі. По фламулінах, ну, можу сказати, що це, напевно, перша хвиля. Ну, трошки знайшли, бачите. Ну, дуже мало їх, тому все ще попереду. Ще вони не пішли масово так поодиноко. І все. Що там в тебе?
Фламуліна, яку вже не треба сушити.
<laughs> Каже фламуліна, яку вже не треба сушити. Ну, ну, дуже мало її. Це ще не то, це ще не початок. Ну, вірніше, це початок, але вона ще не пішла тут. Бо по цих місцях дуже багато її росте. Здалечку схоже було на фламуліну, але це не вона. Бачите, яка різниця. Оце фламуліна, а це не знаю, що поруч опеньок. Один. Теж вже не буде рости. Ну, підемо далі.
Прямо молодий ліс. Вирішили от з цього старого лісу вийти. Ну, на зворотньому напрямку там походимо. А зараз пройдемось тут. Тут взагалі інший ліс, бачите. Подивимось, що тут. Що там в тебе? Опеньок? Маленький чи такий великий? Маленький? О, гарно. Що тут? А ну. Ну, схоже на фламуліну, да.
Окей.
Але... Опеньок. Ага. Але такий розмір, що можна сплутати її. Це теж якісь грибочки. Теж сухі. Декілька опеньків. І все. Вийшли ми з цих хащі. Практично нічого там нема. А тут одразу маховичок. О, і гарний який. О, такий розмір. Ти бачила, Іріш? Який гарний. Ага. Чистесенький. Жека, пішли. Іріша йде там з собаками вздовж хащиць. Що там є щось? Подивіться, що. О! Голубінка чи що? <laughs> А ну. Ого. О. От такий грибочок ще. Хоча харбочливий. Залишаємо в лісі.
Іріша покликала, каже, трошки опеньок знайшла. Зараз подивимось. Тут я, окрім сироїжки,
Такі крупні, але з них можна зробити ікру.
більш нічого не бачу тут. Що ти кажеш, що шапки на ікру можна взяти, да?
Так, що шапки тільки взяти, можна зробити ікру. Але дуже багато.
А ну, показуй. Ого, бачу.
Та тут дивися, тут он все.
От з цієї колії, да?
Да, он, бачиш, он,
Ага.
он, он, ось ще. Можна просто шапки взяти.
Та-да-да, надо, треба подивитися, які можна взяти, то візьмемо. Що ти там несеш, а?
Ну, голоруга, що, рядовка, димчаста чи голоруга.
Рядовка димчата. Ох, у нас сьогодні асорті грибне. Бачу, бачу.
І маленькі ще шапинки.
Ага. Та гарний грибочок. <laughs> Кидай в кошик. Це тут, виходить, на межі, да?
Ну, побачиш так.
Ага.
Так, оце такі канапи.
Ну, друзі, виходить, там в великому лісі практично нічого нема. В самих хащах теж нема, а от на межі тут потрошки грибочки є. Собаки зайняті он своїми справами, а ми своїми. Ну чого, трошки є, да? Я думаю, зимові опеньки тут десь в грудні підуть, да? Це такі перші, потихеньку так вилазять, але
Бельба, бельба!
дуже-дуже мало.
Бельба!
От собак. Неслухняний носиться. До речі, в цих місцях, окрім зимових опеньок фламуліни, ми взагалі-то небагато грибів збирали. Що там в тебе?
А оце не фламуліна?
А зараз подивлюсь, що це.
Ну, це ні. Так?
Ну, ліворуч ні, а праворуч так. О, теж фламулінка. І теж така суховата чи підмерзла вночі. Отак. О, опеньки. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Опеньки заберемо. Де тут ще один? О. Ми такі гарні сьогодні вже знайшли. Ну, то якраз на петельню. Так, мої вже вдрапали кудись, поки я вам фільмував це все. Поруч з цими опеньками, дивіться. Хо-хо, які моховички. А ще один. Ох, як він там росте. Ніжка в дерево входить. От таких ще два грибочка до нашого кошика. Це що? Там вже цвіль пішла, не знаю. А ці заберемо. Поруч на пеньочку, бачите? Теж декілька фламулін. І ще і опеньки. О! Які маленькі такі. <laughs> А тут, бачите, видно, що хтось зрізав колись. Ну, були, да? Бачите?
Угу.
А це вже трошечки підросли. Хоча, повторюсь, ці грибочки вже далі рости не будуть. Вже все. Ну, ці також заберемо. Дивись, да, який гарний.
Ага, який маленький.
Та ти що? Супер. Тим паче, що вони все рівно рости не будуть. От тут їх цілком прям, да?
Ага.
На петельню. <laughs>
Більбуша.
Втомився вже більмо. <laughs> Чи лінтяйничає, а?
Так щось не, не зрозуміло.
Лінтяюжник. А от ще поруч на пеньочку фламуліна. Ну, це точно. Це перші зимові опеньки в невеликій кількості. А масово трошки треба почекати. Поруч опеньки. О, бачите.
Ще трошки. Теж шапку можна позбирати, да?
Угу.
Гарні оці. Так вони поодиноко тут в листочках ростуть. Дивіться, скільки їх тут. А? Ху-ху. Ну, позбираємо трошки. Досить непогано сьогодні прогулянка, друзі, вийшла. Ну, ви бачили, трошки грибів знайшли. Побачили все ж таки першу фламуліну. Але, повторюсь, масово вона ще не пішла. Треба трошки почекати. Це такі перші лазутчики. <laughs> Ні. Будемо йти ми до машини та їхати додому. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.